Приречена на знищення.
А поділіться, будь ласка, як ви бачите ідеальну модель співпраці між державою, церквою і громадянським суспільством?
Як на мене, співпраця цих трьох базових, скажімо, майданчиків, вона можлива тільки засобом комунікації. Тобто ми мусимо створювати такі площадки, такі майданчики, де, власне, цих три окремих суб'єкта будуть мати можливість обмінюватися досвідом, обмінюватися думками, впроваджувати якісь ідеї, якісь проекти. На сьогоднішній день, до прикладу, от ми з цього почали, так, було створено міжфракційне депутатське об'єднання у Верховній Раді за християнські цінності. Я розцінюю це об'єднання так само, як майданчик для комунікації між Верховною Радою, церквою і громадянським суспільством. На